Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні у нас на огляді компонентів настільна гра Майстри фортець в локалізації Kilogames. І дякую Kilogames, що надіслали цю гру на огляд. Автор гри Деніел Фрюкселіус. Отож, гра розрахована від двох до чотирьох гравців, орієнтовний час партії тридцять хвилин і вік від восьми років. Ось так виглядає коробка з іншої сторони. Є зображення, як буде виглядати гра на ігровому столі, короткий опис, що ви будете робити в цій грі, та вміст коробки. А тепер давайте відкриємо і подивимося, що всередині. Так, відкривається коробка доволі легко. Так, правила. Правила насправді невеликі, багато ілюстрацій з різноманітними прикладами, а ззаді є ефекти монет. Добре, йдемо далі. Так, це у мене пакетик з плитками, якраз оцієї фортеці, яку ми будемо будувати. Давайте частину витягну, покажу вам. Ось так вони виглядають. Плитки мають числа, деякі плитки мають одне число, деякі два числа, деякі мають такий символ галочки, деякі мають різні зображення. І таким чином з цих плиток будемо складати фортецю. Плитки якісні, видавлювалися добре. Так, далі в нас тут є міплики. Міплики звичайні, дерев'яні, нічого особливого. Тут збоку в нас ховалися монетки. І також ще запасні наклейки. Про наклейки я вам зараз розкажу трошки згодом. Монети. Е, якраз оці монети нам будуть приносити перемогу. Тому що хто швидше збере сім монет в базових правилах, той і перемагає. І також кожна монета має ще свої якісь унікальні властивості. Гравець, який її бере, виконує ці властивості. Хочу ще звернути увагу, що центрування, мені здається, трошки з'їхало. З інших боків, бачите, з тої сторони монеток, вони всі ось такі трошки, ну, можливо, вони такі мають бути, якщо вони всі такі. Але таке враження, бачите, що ніби коло мало бути без оцих е, жовтих дуг. А хоча дійсно, напевне, центровка все з'їхала, бо є монети, де е, вони плюс-мінус кращі, ніж оті, що тут. Але це не заважає ігровому процесу зовсім. Хіба затяті перфекціоністи можуть на це трошки посваритись. Але ще може бути ситуація, що це насправді у мене така коробка. Напишіть в коментарях, чи у вас монети добре відцентровані. Так, далі у нас це називається склади. Тут ми будемо складати плитки, щоб потім з них будувати фортецю. Придбавши гру, тобто розпакувавши гру, ці штуки будуть в розібраному вигляді, їх потрібно буде зібрати. І якраз ось цей двосторонній скотч допоможе вам це зробити. Тут я навіть покажу, як воно це працює, тому що один з цих складів у мене вже відклеївся.
Мені здається, що треба додатково буде проклеювати, можливо, П В А клеєм, тому що двосторонній скотч в мене отут відклеївся безпосередньо на цьому складі. На інших він тримає, ну, чуть-чуть, тут є такий зазор, бачите, якщо підклеїти, воно буде тримати, але все одно з часом відстане, я думаю. На зеленому все добре, і на жовтому теж трошки відклеїлось. Не знаю, від чого це залежить. Можливо, я при поклейці погано тримав, тобто мало тримав, можливо, треба було довше, можливо, сильніше притиснути. Тому, напевне, буду ще П В А клеєм пройдуся, щоб воно добре тримало. Знову ж таки, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас воно добре тримає. А це от ці наклейки, ви їх сміло відклеюєте і будете клеїти. Тут є такі спеціальні місця під них. От, спочатку приклеюється оця біла штука до цього складу, і потім клеїте ще сюди, і приклеюється вона ось таким чином. Так, це у нас фундамент. Кожен гравець буде мати ось такий фундамент, звідки буде починатися його фортеця. І будемо ставити плитки ось сюди, і таким чином збільшувати нашу фортецю і заробляти очки, щоб швидше досягти перемоги. І далі у нас ось такий три де замок. Його потрібно буде ще правильно скласти. Зараз покажу. Так, це у нас трек, по якому ми будемо рухатися нашими баронами, тими міпликами. Це у нас ринок монет тут буде, тут буде ринок плиток, а тут, рухаючись по цьому треку, будемо здобувати монети. І також можна буде ще взяти додаткові плитки з запасу, додатково рухатися, цей діамантик означає. А як складається сам замок? Ось тут він е, отак згинається, але нам потрібно зігнути е, тільки оці башточки. Оці. Кущі ми не згинаємо. Кущі згинаються лише тоді, коли ви хочете назад в коробку запхати е, цю, цей три де замок. От. Потім беремо цю частину замку. Ось тут є такі пази, а отут на баштах є такі виступи. І ці пази ми ставимо в ці виступи, щоб скласти наш три де замок. От, запхали. І тоді піднімаємо ось цей наш головний замок. Поки він не стане, не зафіксується. І у нас вийшов прекрасний три де замок. Розкладаємо, знову ж таки, це опускаємо, це забираємо і будемо ставити назад в коробку.
Ось такі компоненти є в настільній грі Майстри фортець. Найближчим часом ви побачите летсплей на цю гру, або, можливо, він вже є, якщо так, то ось тут в підкасті він буде. Придбати цю гру ви можете на сайті Kilogames, посилання буде в описі до цього відео, а за промокодом IHORKO десять ви зможете придбати цю гру з десятивідсотковою знижкою. Надіюся, відео вам сподобалося, було корисним. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і в коментарях напишіть, як вам самі компоненти гри. Можливо, ви вже грали в цю настільну гру, то напишіть, як вам ця гра. От, дякую за перегляд і до наступних відео.